Мисливиці на кейпоп, що відбувається, га? Агов, хто тут? Саджа Бойс. Конкурс малюнків.
Найкращий портрет отримує перше місце.
Так. Я, напевно, переможу. Вперед, помалюймо. Мій малюнок, Джину.
Неймовірно, просто приголомшливо. На малюнку я навіть маю крутезніший вигляд, ніж у житті.
Я доклала зусиль. Ось мій шедевр, справжній bad boy. Що? Міро, твій малюнок такий миленький. Так, чарівний, як і ти. Однак це ж не bad boy. А? Вона була така щира. Не засмучуйся, Міро. Твій малюнок – справжній витвір мистецтва. Покажімо всім твій темний бік. О, Ебі, дякую тобі. Я знаю, що нам потрібне. Вперед! Гаразд, почнімо зі зачіски. Високі хвостики? Ні, мабуть, не варто. Це синє пасмо тут геть зайве. Короткі кучерики з веселкою не моє. Занадто яскраво, не мій колір. Що ще маємо? Боб-каре застаріле. Уф. Значно краще та звичніше так. Додамо кілька акцентів. Фіксуючий спрей з блискітками. Обожнюю таке. Ова, чудовий вибір. З такою зачіскою я за виграшки знайду собі ідеальне вбрання. Зістав відповідний смак локшини з кожною мисливицею. Ова! Вочевидь, ти справжній профі. Салон макіяжу. Перейдемо до наступного етапу. Щоб волосся не заважало, наносимо гель для обличчя. Спрощує догляд за шкірою. Спінюємо ідеально. Далі висушимо. Прищики, фу, прощавайте, непрохані гості. Маска прибере почервоніння зі шкіри. Пінцет зробить брови досконалими.
Макіяж русалки не те. Охайний градієнт не в стилі bad girl. Занадто простенько і нудно. Пропускаємо. Спробуємо цей варіант. Нанесімо тон. Колір ідеально пасує. Розтушуємо спонжем. Кілька крапель хайлайтеру. Знову берімося до спонжу. Так. Дещиця рум'ян. Чарівно. Ледь-ледь затемнімо брови. Далі тіні. Червоний те, що треба. Додамо деталі. Підводка. Ідеальні стрілки. Накладні вії зручно. Помада. Неймовірний відтінок. Дещиця блиску тут і там. Приголомшливий результат. Я просто як наново народилася. Хіба можна уявити гарніший макіяж? Гадаю, аж ніяк. Яка нота йде наступною? Придивись до порядку зверху. Варіант А – те, що треба. Музика – то є твоє все. Манікюр. Мені терміново потрібне це. Панянко, доберімо для вас найкращий дизайн. Ура! Почнімо з миття рук. Шкребімо, шкребімо. Витираємо рушничком. Застосуємо пилку, щоб все підправити. Крапелька клею. Типси на нігті. Чорний лак. Ова, гламур. Червоний градієнт.
Справжні нігті bad girl. Форма, стиль та колір – успіх на 100%. Розв'яжи головоломку правильно. Який варіант підійде? А. Ова! Зображення зібрано. Перемога. Бутик. Нарешті. Одяг. Ох, занадто яскраве і строкате. Пропускаємо. Коротке та вульгарне. Леле. Джинс. Це вже мені не пасує. Крутезний стиль та сміливі рішення. Ось так. Мода – то є моє друге ім'я. Успіх перше. Знайди три відмінності в Міри. Пошукаймо разом. Колір светра. Чокер. Бант. Крутезно. Далі аксесуари. Чокер та браслет. Чорні окуляри. Хто таке зметикував? Ні. Намисто з перлів. Охайні сережки. О, геть не те, що мені потрібне. Великі коштовні камені. Яскраві окуляри. Хіба ж тут геть нічогісінько, що мені пасує? Кулон сердечко. Сережки на кшталт блискавок. Ова! Суперкомбо! Я закохалася в ці аксесуари та власний образ. Бракує слів. Знайди спосіб подолати демона. Що тут маємо? Вода? Ні. Це також непомічне. Спів, музика, а вже ж. Перемога.
Тату-салон для справжніх bad girls. Погляньмо, що тут маємо. Троянда занадто банально. Пташка. Ні. Це що таке? Далі. О, схоже на демонічні мітки. Крутезно. Мій образ bad girl довершений. Час повертатися і вражати. Міро, ти така гарнюща. Справжня bad girl. То тепер дозвольте показати вам свій талант. Ось він.
Оба. Міро, твій малюнок найкращий, ти перемогла.
О, дякую. Ми справжні bad girls разом. Міра надзвичайно обдарована, неймовірна красуня. Який образ став твоїм найулюбленішим і чому саме? Поділись своєю думкою в коментарях.